Розглянемо дробово-раціональні рівняння. Якщо в нас є рівняння, в лівій частині якого є дріб, в чисельнику, наприклад, дві дужки множаться між собою, в знаменнику вираз, в принципі, можна було б подивитися уважно, і якби ми розв'язували рівня, не рівняння, а вираз, то б ми побачили, що у знаменнику формула, в чисельнику частинка цієї формули можна було б скоротити і було б менш мороки. Але під час розв'язування рівнянь ніяких скорочень ми робити не можемо, тому що ми втратимо корінь. Для того, щоб розв'язати квадратне рівняння, таке дробово-раціональне рівняння, ми повинні перше, що запам'ятати. Знаменник не може дорівнювати нулю, а чисельник може перетворити наше рівняння в нуль. Тому дробове раціональне рівняння перетворюється в систему таких рівнянь. І ми маємо записати, що чисельник десять мінус х помножити на х мінус два може перетворити наше рівняння в нуль, а чотири мінус х квадрат не може дорівнювати нулю. І розв'язуємо таку систему. Отже, дивлячись на перше рівняння, добуток перетворюється в нуль, коли або десять мінус х дорівнює нулю, або х мінус два дорівнює нулю. І знаменник не дорівнює нулю, тобто х квадрат не дорівнює чотирьом. Ми маємо розглянути таку системку. Перевіряємо, що в нас виходить. Чисельник, коли перетворюється в нуль, коли х дорівнює десяти, і коли х дорівнює двом, чисельник може перетворитися в нуль, а знаменник не може дорівнювати двом і не може дорівнювати мінус двом. Отже, у відповідь ми повинні записати розв'язки, які нас задовільняють. При розв'язуванні дробово-раціональних рівнянь знаменник грає ключову роль, тобто ми дивимося, які точки не мусять бути включені у розв'язок. Якщо то двійка, вона заборонена О Д З, тому що знаменник перетворюється в нуль, і якщо то мінус двійка, буде перетворюватися в нуль. Тому, дивлячись на наші розв'язки, ми отримали розв'язки десять і два, але одне з цих чисел не задовільняє наше О Д З. Тому двійка не задовільняє О Д З. Так? Значить, залишається розв'язком лише х дорівнює десять. Ось така відповідь. Далі, коли ми маємо, наприклад, рівняння таке, як праворуч, три, що ділиться на х мінус три, дорівнює один, що ділиться на х плюс два, ми повинні його звести до такого виду, щоб у лівій частині була функція, наприклад, p від x, що ділиться на q від x, дорівнює нулю. Ось до такого виду ми маємо його звести. Але можна е, застосувати тут наші знання з пропорції. Спочатку ми маємо зазначити О Д З, тобто область допустимих значень для кожного дробу. Для першого дробу це буде О Д З х мінус три не дорівнює нулю. Для другого дробу х плюс два не дорівнює нулю. Робимо висновок, що під час розв'язку х не може дорівнювати трьом і х не може дорівнювати мінус двом. І ці точечки беремо за ключові, тому що при розв'язуванні таких рівнянь у нас головним є О Д З. Воно забороняє використання деяких коренів. А далі методом пропорцій. Значить, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Це ми пригадали. І тепер можемо записати, що три, що множиться на х плюс два, може дорівнювати один, що множиться на х мінус три. Це вже так детально. Далі розкриваємо дужки. три ікс додати шість дорівнює х відняти три. Ну, а далі зручно. Невідомі вліво, три ікс відняти х маємо два ікс, відомі вправо. Мінус три мінус шість маємо мінус дев'ять. Тому х дорівнює мінус чотири з половиною. Мінус дев'ять ділимо на два. Перевіряємо, чи точка мінус чотири, яка є коренем нашого рівняння, чи вона задовільняє розв'язку О Д З. Так. Заборонено використання трійки і мінус двійки. У нас х дорівнює мінус чотири. Тому це є корінь нашого рівняння.